Для тих, хто нещодавно закінчив якісь стосунки, ну, я, звичайно, буду робити упор, так би мовити, на парні, тобто на любовну тему, але, можливо, там у когось закінчилась дружба, в когось там закінчились якісь ділові стосунки. Намагатимусь бути універсальною, принаймні, там вже, вибачайте, як воно вийде. Давайте подивимось, який урок ви повинні були з них винести, тобто для чого це все було, що повинні були пропрацювати, тобто ж не просто ж так вам ці стосунки були. Ну, по-перше, пару слів про загадану вами людину, в яких вона зараз енергіях. По-перше, підколодна карта, четвірка кубків, тобто це про сум і про страхи, ось під нею дивлюсь, обох із вас. Тобто якась переоцінка того, чи був рівноцінний між вами обмін, чи можливо було уникнути, наприклад, цього розлучення, чи, ну, дві тисячі двадцять п'ятий рік взагалі був багатий на розлучення, на розставання. Багато хто через це пройшов, і от у вас зараз такий аналіз ситуацій у обох. Згадана вами людина знаходиться у досить тяжких енергіях. По-перше, це сум за втраченим коханням, так прямо і називається п'ятірка кубків карта. Це великий трансформаційний процес, це сум за минулим, це постійне перебування в якихось спогадах. І спогади превалюють хороші про вас. Іде, як називається це в російській мові, самобічування. Тобто, ну, навіть якщо людина до цього раніше не була схильна, от на зараз, в моменті тут і зараз, людина аналізує, чи були її вчинки вірними щодо вас. Ви вже знаходитесь, ну, згідно карт, якщо вам відгуку, відгукуватиметься, в трохи інших енергіях. Через те, що навіть якщо розійшлись ви відносно недавно, у вас уже по карті помірність ця ситуація, коли ви вирішили, що вам уже з цією людиною не по дорозі, досить давно тягнеться. І ви вже, ну, більш сконцентровані, там, наприклад, на зароблянні коштів або на тому, що ви собі надивились вже іншого партнера. Тут якби розділяються вектори, є такі люди, які більше пішли в заробіток, а є такі, які вже собі когось придивились, там намьоточки якісь у вас є на те, хто замінить того, з ким ви розлучились. Ну і дивіться, що повинні були пропрацювати в тих стосунках на думку вищих сил. Ми ж дивимося якби з третьої точки, не з вашої і не з партнера, а з точки зору вищих якихось інстанцій, назвімо це так. Навіть якщо ви мене дивитесь, там, наприклад, якась тендітна натура, так, для інших, яка здається на перший погляд, У вас є така, так би мовити, тіньова сторона особистості, і проявляється вона у тому, що ви не дуже слухаєте інших, ви, знаєте, як то, як батько сказав, так по мамкиному й буде. Тобто у, у цих стосунках, навіть якщо ви були зовні слабкими, вони могли розвалитись через те, що ваша тіньова сторона продавлювала своє. Це, знаєте, коли не дуже чуєш партнера, ну, я розумію, що це не дуже, мабуть, чути вам, але, ну, я як є, так і кажу. Тобто ви все одно хотіли, щоб ваше було зверху, по-перше. По-друге, те, чого вам не вистачало, дитячої безпосередньості, безпосередньості в тому сенсі, що вам не вистачало радощів, не таких, яких вам би хтось створив. Тобто ви могли очікувати, що вам ваш партнер робитиме свято. А тут про те, що свято, ем, як сказати, всередині нас. Тут, тут, розумієте, паж жезлів і дев'ятка кубків поруч. Це про те, що радіти життю в моменті. Це про те, що не дивитись на інші родини, от там далі йде п'ять мечів і трійка кубків. В цій колоді це такі карти, знаєте, це типу чуже весілля і боротьба. Тобто, на що тут натякають, що вам обом могло здаватись, ну, але ми дивимось більше ж про вас, тому більше про вас іде розмова, що вам могло здаватись, що ваш там, ну, партнерський зв'язок, дружба, ну, більше про кохання, то ваш там шлюб, наприклад, не такий вже й успішний. А в цей же час хтось дивився на вас і думав, Боже, як їм пощастило. Тобто це про цінувати життя тут і зараз. От ще витягла додаткові карти, які говорять про те, що вам по, поодинці якби важко пізнати цінність один одного. Тобто в цьому шлюбі ваша задача була обох пізнати власну цінність. Але вам це було важко зробити, тому що кожен був сконцентрований на собі, на своїх потребах, на своїх догмах, стереотипах, на своїх правилах. Тобто, в принципі, якщо так подитожить, ви повинні були обоє пропрацювати власне его і почати чути один одного. Я так розумію, що раз ви розійшлись, то ви цю програму не виконали. І е, тут я підглядаю, ще випадає колесо долі, це був ваш кармічний партнер. Скоріше за все, якщо порахувати за нумерологією, це буде ваш кармічний партнер, або у вас не, не вперше, ну, тобто вас декілька разів повертало на ці одні ті самі рейки, як то кажуть, що ну, задумайся, почни розмовляти, почни чути. Але ви кожен були сконцентровані сам на собі, і тому, вважати, дивіться, кажу, кармічний партнер, і після колеса долі ще й витягую страшний суд. Це знову ж таки про карму. Тут однозначно є кармічна зав'язка, тобто щось ви тій людині були винні в тому житті, хто вірить у реінкарнацію і все таке, хтось чийсь боржник. І ну, цей борг ви і не віддали і в цьому житті, тому <laughs> я вам можу сказати, що в наступному ви теж зустрінетесь, якщо ви не закриєте гештальт оцей в цьому житті. Я тут подумки запитую, а в чому, ну, що заважало більше всіх, це надумані страхи. Тобто, наприклад, ви могли боятись виказати свої там страхи один одному, боялись проявити свої почуття. І в той же час ви розуміли, тут для багатьох це була дійсно родина, ну, прям шлюб. В деяк, ну, в деякий час ця людина вас дуже запалювала, і ви прям відчували такий, ну, може там хто і любов, хтось просто інтимний там якийсь потяг, сексуальний. Ну, там, там, знаєте, ще був який елемент? Був елемент або зради, те, що підкосило ці стосунки. Це я вже так не, не по темі, але, сказати, просто що, що ще стало, як то кажуть, камнем преткновення в цьому всьому тут, ну, якось, знаєте, якщо не зради, то предательство, як це буде українською, вилетіло слово, воно ж може полягати в будь-чому. Тобто десь не підтримали, десь якось аб'юзивно там один з одним себе повели, це ж теж як типу зрада. І ну, тому не пропрацювали свої. Тобто по карті місяць в цій колоді це карта про те, що ці страхи надумані. Тобто можна було домовитись, можна було, якщо вчасно поговорити і один одного почути, дати шанс цим стосункам. Тобто вони не були безнадійні. Ну, але я вас можу заспокоїти тим, що кармічні партнери рідко бувають прям для життя і для класної родини і так далі. Вони більше для уроків. Ну, але мінус в тому, що ви урок не пройшли. Тобто вас або знову зведе в цьому житті, щоб ви допройшли цей урок. От коли ви розв'яжете цей вузол, коли ви зможете знайти спільну мову, вам просто стане обом легко, і ви розійдетесь уже не на гострих енергіях, не на мечах, не на скандалах, а з вдячністю один до одного. Розумієте, так працює ось ця вся карма, оці всі вузли і все таке інше. А коли недопрацьоване, ви розходитесь мало не ворогами, і вам важко далі спілкуватись, і ви знову зустрічаєтесь в інших життях або в цьому для проходження цього ж уроку. Ну, тільки зазвичай цей урок ще й потім <laughs> чим-небудь утяжеляється. Ну, я вам бажаю, щоб ви пройшли всі ваші уроки і не жалкувати за втраченим, тому що завжди попереду є щось дуже хороше.